Матч за плей-офф збірної України проти надтитулованої команди Італії. Шалена кількість несподіванок та абсолютно несподівані пари плей-офф. Усім привіт! Ви на Суспільне Спорт. Це наш традиційний дайджест головних подій змагального туру чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять з волейболу. Цього разу ми говоримо про третій тур групового етапу і про цю стадію змагань загалом. Бо стільки подій, скільки відбувалося за ось ці останні шість днів на Філіппінах, мабуть, на жодному чемпіонаті світу до того раніше не було. Це було неймовірно, це було шалено, і про це все ми будемо говорити далі. Ну а поки, друзі, не забувайте ставити вподобайки до цього відео. Ми дуже вас закликаємо, аби ще більше людей побачили його. Нам дуже приємна кількість переглядів на останньому відео, тому хочеться, аби ще більше людей підтримували нас, підписувались на YouTube канал Суспільне Спорт і дивилися ці відео разом з нами. Тож, поїхали! Розпочнемо з головного матчу для вболівальників збірної України, а саме з поєдинку синьо-жовтої команди проти Італії. Так сталося за турнірною сіткою, за тим, що відбувалося у групі, що саме цей матч, по суті, був достроковим поєдинком плей-офф. Адже і Україна, і Італія програли збірній Бельгії, відтак виграли у Алжиру і тому підійшли до останнього туру з однією перемогою та однією поразкою. Команда, що вигравала, йшла далі, команда, що програвала, їхала додому. Це була зустріч другої команди світового рейтингу і чинних чемпіонів світу, і чинних фіналістів Ліги націй команди Італії проти збірної України, яка, нагадаю, втретє в своїй історії грає на чемпіонаті світу і є станом на зараз сімнадцятою командою світового рейтингу. Українці, звісно ж, не були фаворитами, особливо на фоні Італії, яка підходила до цього поєдинку злою після поразки від Бельгії. Але варто віддати одразу належне збірній України, як і у матчі Ліги націй два місяці тому, цей поєдинок видався дуже і дуже рівним. Можливо, за винятком останнього сету. Але давайте про все по порядку. Італія грала агресивно, грала блискуче, як на мою суб'єктивну думку, і грала майже без помилок. Україна у першому і особливо в другому сеті грала справді на рівних. У першій партії велика відносно кількість браку, а саме десять помилок у ключові моменти завадила українцям виграти ту партію, і вирішальними стали подачі двадцять п'ятого номера збірної Італії Гарджуло, який вийшов за рахунку тринадцять чотирнадцять, подав п'ять планерів. Українці не змогли його прийняти, як підсумок вісімнадцять чотирнадцять, серія з п'яти подач, плюс чотири, які перетворились у двадцять п'ять двадцять один. Другий сет – інша історія. Україна грала блискуче аж до кінцівки. Вони тягалися на рівних з Італією, але в кінці Італія два блоки, кілька прекрасних атак і як наслідок двадцять п'ять двадцять два. Ось десь у той момент матч і зламався. Коли Україна, яка билася на рівних з Італією у статусі, знаєте, двох важковаговиків у боксі, які борються, наносять один удар, інший, один удар, інший, а потім хтось тебе відправляє у нокдаун, піднятися з нього дуже складно. Україна піднятися цього разу не змогла, на відміну від матчу Ліги націй, який відбувався ось два місяці тому.
У третьому сеті італійці знову ж таки почали з подач Гарджуло, потім додали ейсом Джанеллі і потім втекли у відрив. Як наслідок, у цьому сеті Україна до двадцяти очок не дійшла, а збірна Італії у підсумку виграла його і разом з цим сетом і увесь поєдинок. три нуль. В найкращому складі збірної України був Юрій Семенюк, який у цьому матчі справді нагадував себе. У нього чотирнадцять набраних пунктів, три блоки. Але от єдиний недолік, він єдиний з українців, хто поставив результативний блок. Грати проти Італії з кількістю браку ікс два до італійців, а також не блокувати їх нікому, це, мабуть, шлях, який не приведе до перемоги. На жаль, на цьому для збірної України виступи на чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять завершуються. Це поразка від Бельгії у першому турі, поразка, за яку справді трохи соромно. Потім надпереконлива перемога над Алжиром і поразка від Італії. Ось ця поразка, за яку не соромно. Італійці просто були сильніші. Італійці провели перфетто матч. Сімоне Джанеллі, Мікелетто, Романо – усі вони відіграли добре, усі вони відіграли сильно, і саме тому збірна Італії крокує в одну восьму фіналу. Ну а в іншому матчі групи збірна Бельгії обіграла Алжир, обіграла в рядовому якомусь для себе поєдинку три нуль, і бельгійці несподівано стають переможцями усієї групи. Ну а як Україна підсумовує для себе цей турнір, давайте зараз послухаємо слова капітана команди Юрія Семенюка після цієї поразки.
Команда ми задоволена, звісно, ми не подали всі сили на майданчику, але нам ще є над чим працювати, працювати і працювати. Але я б не сказав, що ми погано з ним грали. Також хорошу гру їм нав'язали. Думаю, дві перших партії, першу, другу партію вони навіть самі не знали, що робити, і чекали, поки ми самі помилимося. А ми не використовували свої моменти, свої шанси незначні, де треба більше було на холодну голову зіграти в певному моменті, спокійно довести м'яч, який просто летить тобі в руки, допасувати, сподати в певні, в певні моменти. І, можливо, ми б переламали цю, цей, цей матч на нашу користь, але це волейбол, це спорт, треба вміти програвати.
Підсумок чемпіонату світу і всього сезону відразу даже. Сезон Ліга Націй, чемпіонат світу.
Почнемо з того, на В Н Л від нас не чекали такого результату, і ми показали, на що ми можемо, і вже тоді нас суперники почали більше нас ну, так, оцінювати як, як збірну України, бо вони недооцінювали нас завжди. І ми показали хороший високий рівень, але ми не могли його втримати тут на чемпіонаті світу. Тому на початку, можна сказати, вдало, але кінцевий результат нам показав, що нам треба дуже багато ще працювати, і тому в моєму випадку мені також є де, до чого рости, куди працювати. І я скажу, що незадоволений я свої, своїм результатом, кома-, результатом команди.
Раз ми з групою України завершили, то давайте переходити далі. І далі у нас сім інших груп, у яких відбувалось щось казна що. Ну, насправді, у такого у волейболі я особисто ще не бачив. Розпочнемо з двох груп, де плюс-мінус все було зрозуміло ще перед цим туром. Це група G, де грали Канада, Туреччина, Японія і Лівія. Японія і Лівія шанси втратили. Японці в останньому турі виграли три нуль, покинули турнір трішки з припіднятою головою, але не на повен зріст. Тому Японія третя, Лівія четверта. І красивий жест був після кінця цього матчу, коли сорокадворічний капітан лівійців завершував кар'єру. Він повісив кросівки на сітку, і це було принаймні дуже мило. Ну а в іншому матчі групи Канада та Туреччина грали за перше місце і за те, хто не буде грати з поляками. В одній восьмій фіналу турки переконливо виграли три нуль. Турки виграли усі три матчі і крокують далі. В одній восьмій фіналу вони зустрінуться зі збірною Нідерландів, яка у своєму матчі за перше місце грала проти Польщі. Це був доволі красивий матч, принаймні, якщо ми порівнюємо переможця Ліги націй і команду, що вилетіла з Ліги націй, але якихось сумнівів у перемозі збірної Польщі не було. Поляки перемогли з рахунком три один, поляки виграли всі три матчі і крокують далі. Нідерланди теж ідуть далі, а в іншому матчі цієї групи Катар обіграв збірну Румунії, і Катар фінішує третім, а румуни закінчують чемпіонат світу без жодної перемоги, вони четверті. Якщо ранжувати ось ці сім груп, які залишилися без квартету збірної України, то ці два були без якихось великих сенсацій і несподіванок. Далі ми переходимо до другого за рангом квартету, де була боротьба, а в завершення цього відео будуть абсолютні сенсації, там, де відбулося щось казна що, як я вже згадував. Тому переходимо до другого рангу. І починаємо з групи, де грали Болгарія, Словенія, Німеччина та збірна Чилі. Болгарія ще після двох турів гарантувала собі вихід далі. Болгарці у третьому турі впевнено обіграли Чилі, і багато про цей матч не будемо говорити. Але одразу скажу, що, на мою думку, болгари є, мабуть, претендентами на вихід до фіналу. Кого ви бачите у фіналі, пишіть свої варіанти у коментарях. Ми ж переходимо до поєдинку Словенія-Німеччина. Два учасники Ліги націй, два учасники Олімпіади двадцять двадцять чотири і одне місце у плей-офф. Вони билися як справжні леви упродовж трьох з чотирьох сетів. Та навіть в четвертому німці не здавалися довго. Але Словенія, яка обезкровлена на цьому чемпіонаті світу, грає без Можича, грає без Чебуля, змогла виграти. Виграла з рахунком три один зусиллями, зокрема, свого класного пасуючого, і непогано відпрацював блок. Німці виграли другий сет, і вирішальною стала третя партія, у якій Словенія виграла з рахунком тридцять один на двадцять дев'ять. За блоками дванадцять дев'ять. Ну і найрезультативнішим у матчі стали брати Штерни по шістнадцять набраних пунктів, точніше у Тончика їх вісімнадцять, а у Жіги шістнадцять. І Словенія іде далі.
Ну і відповідно у плей-офф уже у першому раунді плей-офф Словенія зіграє проти збірної Сполучених Штатів Америки. І це ми одразу переносимося у групу D, де Куба та Португалія заочно розігрували між собою другу путівку у плей-офф. Бо Штати виграли два матчі, і у них все було зрозуміло. Португальці мали pole position, португальці могли вийти в історичний для себе а, плей-офф чемпіонату світу, однак вони програвали нуль два Колумбії. Змогли витягнути себе за вуха, витягнули щасливу соломинку, виграли три два, і потім вони сиділи в готелі, дивилися, як Куба грає проти Штатів. Вони навіть не поїхали на стадіон, вони дивилися в готелі, чи треба їм пакувати валізи і летіти в Лісабон, чи вони залишаються на Філіппінах. Кубинці, натомість, яким треба було вигравати, нічого не показали проти збірної Сполучених Штатів. Вони програвали два нуль, виграли третій сет і у четвертому були попереду двадцять три двадцять, однак не реалізували перевагу. Куба програє Штатам, Куба вилітає, це несподіванка, а Португалія виходить у плей-офф, де в одній восьмій зіграє проти Болгарії. Інша пара – США-Словенія, і це буде класна, дуже класна дуель двох команд. Переходимо далі до останнього рангу найбільш несподіваних груп цього чемпіонату світу і стартуємо з групи А. Перед останнім туром усіх чотирьох команд, а це Іран, Туніс, Єгипет та Філіппіни, було по одній перемозі. Тож обидва матчі були буквально матчами плей-офф. Так би мовити, одна шістнадцята фіналу. Хто вигравав, той крокував далі. Хто програвав, той програвав і завершував виступи. В одному з цих матчів якоїсь екстра боротьби не вийшло. Туніс впевнено обіграв Єгипет, виграв три нуль, і Єгипет покидає турнір з перемогою над збірною Іраном у першому турі, що було дуже й дуже несподіваним результатом. А от інший матч, матч Філіппін та збірної Ірану, видався екшеном. Нагадаю, що Філіппіни – це дебютанти чемпіонатів світу і господарі цього турніру. Філіппіни – це команда, яка, в яку не вірили, що вона зможе пройти до плей-офф. Але команда, яка затягнула Іран у п'ять сетів. У першому сеті філіппінці виграли, виграли в третьому, програли четвертий. І в п'ятому сеті вони не просто мали матчбол, вони вже виграли. Суддя просвистів, але потім Іран взяв челендж. І виявилося, що гравець збірної Філіппін торкнувся нижньої частини сітки. Очко віддали збірній Ірану. Як наслідок, гра продовжилась, і на тайбрейку Іран виграв з рахунком двадцять два двадцять. На жаль, за присутності двадцяти тисяч вболівальників на Манілах філіппінці програють. Але яке ж шоу вони подарували, яку боротьбу і який це був матч. Обов'язково передивляйтеся його, якщо у вас буде така нагода. Можливо, не настільки висококласний волейбол, але Філіппіни грали з таким бажанням і з такою грою до кінця, що це було неймовірно. У тому ж рангу груп з шаленими розв'язками група H. Це квартет, який я особисто називав групою смерті ще до початку цього турніру. Бразилія, Китай, Чехія, Сербія. Нагадую. Перед останнім туром бразильці два виграні матчі, шість виграних сетів, один програний. Здавалося, перше місце. Сербія, Чехія, Китай щось там можуть претендувати. Але потім трапляється ось це.
Збірна Бразилії в останньому турі програє Сербії, програє нуль три, програє так, що не вірили, що грає ця збірна Бразилії. Зрозуміла причина. У головного тренера збірної Бразилії напередодні, буквально перед початком матчу, померла мати. І він абсолютно був прибитий ось цією інформацією. Разом з ним прибитою була й уся команда. Тренер не міг стримати сліз під час виконання гімну Бразилії. Зрозуміло, що він хотів би бути зараз, мабуть, в іншому місці. Але був на лаві запасних. Чому він був там, чому не дали йому якийсь день відпочинку, незрозуміло. Але ніяких сил у бразильців на цей матч, схоже, що не було. На жаль, Бразилія програє нуль три. Бразилія – це команда, яка останні тридцять один рік незмінно потрапляла у топ чотири на чемпіонаті світу. Бразилія – це команда, в якої була вільна сітка до фіналу. Але Бразилія згоріла збірній Сербії з рахунком нуль три. Тим не менш, у бразильців залишалися шанси на вихід далі, але для цього треба було вболівати за Китай проти Чехії. І перший сет видався топовим. Збірна Китаю затягнула Чехію до самого кінця. І навіть ось цей один виграний сет виводив би Бразилію далі, але Чехія ні. Чехія сказала, що не сьогодні. Чехи виграли сет двадцять шість двадцять чотири, на більше Китай не вистачило. Друга партія двадцять п'ять дев'ятнадцять, третя партія двадцять п'ять вісімнадцять. Відтак, Сербія та Чехія ідуть далі. Бразилія стає єдиною командою цього чемпіонату світу, яка з двома перемогами до плей-офф не виходить. Дуже прикро це констатувати, особливо зважаючи на те, хто ще виходить у плей-офф, але бразильці покидають турнір і можуть цьому звинувачувати хіба самих себе. Один сет усе вирішив. Не програй вони Китаю або виграй у Сербії один сет. Але навіть коли ви після двох турів виграєте шість один за сетами, маєте дві перемоги і комфортно себе почуваєте, нічого ще не гарантовано. Так теж трапляється. Ну і на рівні з вилітом збірної Бразилії може стояти тільки виліт дворазових олімпійських чинних чемпіонів світу, а збірної Франції. Французи перед останнім туром, коротко нагадую ситуацію в цій групі, бо це була група, яка виходила потенційно на квартет збірної України. Там грали Фінляндія, Аргентина, Франція та Корея. У Аргентини дві перемоги, але немає жодних гарантій на вихід в плей-офф. У Фінляндії одна перемога і найкращі шанси на вихід в плей-офф, бо вони в попередньому турі обіграли Францію три два. Ну і французи, у яких ще були шанси також на вихід в плей-офф, для цього треба було обігрувати Аргентину. Корея шансів не мала, і Корея в останньому турі тим не менш попила нерви збірній Фінляндії, вигравши у фінів один сет, і через це фіни ще навіть не гарантували собі друге місце. Ну, але фактично зробили це. Тому фіни одразу були другі, а матч Аргентина-Франція став дуеллю за плей-офф. Аргентина повела два нуль, Французи відігрались два два, тайбрейк, драма, абсолютно, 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 що там тільки не відбувалось. Блоки Аргентини, неймовірна гра їхнього ліберо. Те, як тягнули аргентинці м'ячі проти французів, мабуть, так не працював ніхто. У збірної Франції менше п'ятдесят відсотків результативних атак, при тому, що вони били по м'ячу сто тридцять вісім разів. Франція навіть не помилялась так багато, як зазвичай. У Франції та в Аргентини було рівне співвідношення помилок на подачах по двадцять два. Намагався щось робити Клевено, який з травмою коліна вийшов на цей матч. Він грав на знеболювальних і приймав ці знеболювальні прямо під час гри. Він так прагнув вивести команду у плей-офф. Не вийшло. Аргентина вибила французів на тайбрейку і вибила чинних олімпійських чемпіонів з турніру. Тож, друзі, давайте так. Збірна Бразилії, збірна Франції, збірна Японії, а ще Куба вилітають. Вилітає і збірна України. Ми ставимо їх в один ранг, бо це усі команди, які фінішують на третьому місці у своїх групах і які покидають світову першість. А усі інші шістнадцять команд, які фінішують першими або другими у своїх групах, крокують далі. Це був найбільш непередбачуваний груповий етап чемпіонату світу з волейболу в усій історії. І тепер дуже коротко про сітку плей-офф. Верхня частина виглядає абсолютно якоюсь дуже і дуже простою. Там будуть грати між собою збірні Болгарії та Португалії, а також США та Словенії, зустрінуться між собою в чвертьфіналі, а також Туніс з Чехією та Сербія з Іраном. І логічно, що одна з цих восьми команд пройде до фіналу. Хто це буде, дізнаємося уже зовсім скоро. В нижній частині сітки боротьба значно більша. Італія, Аргентина, Бельгія, Фінляндія, Польща, Канада та Туреччина, Нідерланди. Ми можемо очікувати матч Італія-Бельгія ще один, або Італія-Польща, але для цього спершу італійцям треба перемогти Аргентину. Одним словом, друзі, пишіть у коментарях, на кого ви розраховуєте у фіналі чемпіонату світу, кого ви очікуєте там побачити і хто, на вашу думку, стане чемпіоном світу. І як вам взагалі виступ збірної України? Чи поставите ви йому, наприклад, оцінку чотири з п'яти за п'ятибальною шкалою? Дякую, що дивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на YouTube канал Суспільне Спорт і почуємося уже після однієї восьмої фіналу.